Я викупив цей розбитий 13-й iPhone для того, щоб його самостійно відремонтувати, продати і заробити на цьому. І ось що з цього вийшло. Оскільки головна проблема цього айфону — це його розбита задня кришка, то з Аліекспресу я замовляю нове заднє скло для того, щоб його самостійно замінити. І поки посилочка в дорозі, я знімаю старе скло за допомогою набіра скальпелів та звичайного фену. І на цей раз скло знімається дуже важко, тому доводиться використовувати спирт і витрачати багато часу. І за 4 години роботи мені вдалося зняти старе заднє скло. І тепер необхідно дуже якісно вичистити залишки старого клею перед тим, як наносити новий клей та клеїти нову кришку. Отже, тепер можна наносити клей і приклеювати кришку на своє рідне місце. І поки клей сохне, я за кадром замінив стекла камери, і тепер наш айфончик повністю готовий на продаж. І тепер давайте підведемо підсумки. Цей розбитий айфон я викупив за 7 тисяч гривень. На його доставку пішло 100 гривень, а на запчастини 120. І цей айфон викупив перекуп за 10 тисяч 900 гривень, на чому я заробив чистими 3680 гривень.